Слава Україні!
Героям слава!
В Одесі 1 вересня, 921 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулого вечора росіяни, як завжди, пустили іранські мопеди. Знову південь, Миколаївщина, Херсонщина, але цього разу дрони долетіли до Одеси. Літали в стороні Южного, там їх і збили. Всього було 11 дронів, наші хлопці збили 8. Ну і ще також дрони літали на Сумщині і Дніпропетровщині. Є прильот, про який відомо офіційно, це якесь фермерське господарство в Миколаївській області. Пожежа там є, жертв немає. А так на Миколаївщині збили один дрон і на Одещині теж. Щонайменше один дрон збили. Ще на Миколаївщині, як завжди, були обстріли селищ поруч з Очаковом. Знову руйнування, але жертв немає. На Херсонщині теж збили один дрон, але там після російських обстрілів, на жаль, є одна загибла людина, ще одна травмована. А гарні новини, так, це те, що знову на Росію цієї ночі летіло багато безпілотників. І є влучання. Знову нафтобази, і цього разу різна електрична інфраструктура на Росії, теж там пожежі. Ну, думаю, це тільки початок. Чекаємо ще на гарні новини.